У Сумах попрощалися з воїном Денисом Чочієвим. Щоб не було другого наступу, сапер розповів про мінування кордону з Росією та розмінування території Сумщини. Сусідів немає за кілометр, як живуть мешканці малолюдного села на прикордонні Сумщини. Вночі та зранку двадцять четвертого листопада російські військові здійснили п'ять мінометних обстрілів прикордоння Сумщини. Зафіксовано двадцять один вибух. Обстрілів зазнали Краснопільська та Юнаківська громади, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. У Сумах попрощалися з воїном Денисом Чочієвим. двадцять четвертого листопада біля Свято-Миколаївського храму в Сумах зібралися друзі, побратими, рідні загиблого воїна. Близько двох сотень людей створили живий коридор, щоб провести в останню путь захисника України. Сусідка загиблого Оксана Іванова згадує, Денис без вагань пішов захищати Україну.
Це наскільки світла людина, завжди добра, усміхнена, завжди на позитиві, завжди був готовий прийти любому на допомогу. Ну, тільки, тільки позитивне, не віриться, не можу повірити, що це могло статись. Але, на жаль, кращі хлопці наші гинуть, захищаючи наш суверенітет і всіх нас. Вони воюють за наше майбутнє, за настання наших ранків. В нього залишилась дружина, двоє дівчаток. Це для них невтамовне горе.
Денис для нас був і друг, і брат, і ну, взагалі хороша людина, доброволець, активний, веселий, життєрадісна людина. Дуже не вистачає, але війна.
Знав я Дениса ще давно до війни. Пішов добровольцем, хоча мав там проблеми з ногою, міг би якось ховатися, не воювати, але пішов добровольцем.
Вірний військовій присязі молодший сержант Денис Чочієв загинув одинадцятого листопада поблизу Андріївки Бахмутського району Донецької області. Був стрільцем-зенітником зенітного ракетного взводу третього штурмового батальйону. двадцять третього лютого йому мало виповнитися тридцять сім років, повідомив виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Поховали воїна Дениса Чочієва у Сумах на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
двадцять четвертого листопада на Алеї Слави в місті Охтирка поховали військовослужбовця Олександра Плітку, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Олександр народився і жив в селі Українка Чернеччинської громади.
Коли його покликала доля захищати незалежність і суверенітет України, пішов спочатку обороняти кордон у складі батальйону територіальної оборони, а далі був переведений в одну з найгарячіших точок, де був навідником механізованої роти і, на жаль, загинув.
Навідник другого механізованого відділення третього механізованого взводу механізованої роти військової частини загинув, за інформацією Охтирського центру комплектування, двадцять п'ятого жовтня під час штурмових дій противника на позиції взводу з напрямку населеного пункту Приютне Донецької області під час виконання бойових завдань. Безпосередній командир Олександра в загоні територіальної оборони Віталій Якименко згадує, що його підлеглий був справжнім героєм і надійним другом.
Александр пришел к нам где-то с полгода назад. Дуже хороший человек был. Для нас он останется в памяти, друг навеки. Ну, классный пацан был.
Опівдні загиблого відспівали в Успенській церкві. Віддати шану прийшли мешканці Охтирки та сіл Чернеччинської сільської ради. В траурній процесії йшли більше ста п'ятдесяти чоловік. Олександр Олондар, сусід з Українки, каже, що таких людей, як Плітка, не часто зустрінеш в житті.
Спокійний, добрий. Я б не сказав, що він гарячий був, а там не знаю. Це життя може бути різне.
Він дуже любив свого батька, а той сина. Обидва готові були прийти на допомогу, розповідає охтирчанин Михайло Гавриленко, який переїжджав в Українку, коли ворог розбомбив ТЕЦ в Охтирці. Сьогодні він прийшов підтримати батька Олександра, з яким потоваришував минулоріч.
Дуже переживає, тому що сину його більш нема нікого його. Ні жінки, жінка померла, залишився один син. А тепер він сам залишився. Ну, я можу, в мене теж один син, більш нема нікого. Я в такій ситуації практично, як і він. Я дуже розумію, хотів побачити, поспівчувати йому.
На початку листопада Олександр Плітка відсвяткував свій день народження. Йому назавжди залишиться тридцять дев'ять років. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
Найкраща робота у світі, блядь.
На цьому відео військовослужбовці інженерних військ готуються мінувати прикордоння Сумщини. Роблять це, аби російська техніка не змогла проїхати на територію України. Процес мінування відбувається так.
То є можливість побачити рідних.
А це один із мінувальників – Тимофій з позивним «Туман». У Збройні сили чоловік пішов у березні двадцять другого року.
А доки йде війна, він повністю закритий, не працює.
Спочатку був водієм, потім вивчився на сапера. Згадує військовослужбовець своє перше бойове завдання.
Так, у мене є кішка і шицу. Це було літо двадцять другого року. Наш підрозділ розміновував Боромлю та Тростянець. Там найперше, що я знайшов, це була розтяжка еф один. Потім це були декілька О З М сімдесят два, які були встановлені як на розтяжки протипіхотні міни. Це були перші знахідки. Ну, при знаходженні вибухівки дуже допомагає металошукач.
Показав військовослужбовець, як шукає вибухівку за допомогою металошукача.
Якщо щось знаходиться у навушниках, дає звуковий сигнал, пінпойнтер допомагає визначити розмір того, що я зні-, знайшов, тобто де саме воно знаходиться. А вже за розміром можна зробити висновок, що це може бути. Це може бути протипіхотка, чи протитанкова міна, чи взагалі що воно є.
Знайшовши, приміром, ось такий протитанковий снаряд, сапер розповідає, як діє далі.
Під ним теж може бути паска, тому щоб його взяти, його треба здергувати. Щоб здергнути, будемо використовувати таку річ, як кішка.
Обережно зачепивши кішкою снаряд, чоловік відходить на безпечну відстань, лягає, смикає за мотузку і чекає.
три-пять минут ждем, потому что может стоять таймер на замедление.
Після цього снаряд транспортують для знешкодження. Загалом, розповідає Тимофій, робота з розмінування потребує максимальної уваги, згадує один із небезпечних моментів.
Це були перші дні, коли перша О З М сімдесят два, це протипіхотна міна, яку ми знайшли, нас було троє. Ми її витягли, почекали, підійшли, почали довбати землю під нею, а там була еф один. І вона не взірвалася тільки тому, що її ставили навесні, вона замулилася землею. І тому Ч К вона майже відскочила, але залишилася. Це мій другий день народження.
Нині, розповідає сапер, стало складніше виявляти розтяжки, встановлені російськими військовими.
Розтяжки у перші дні вони ставились, це якась металева волосінь, це була не ліска, її можна було побачити. Зараз це більш замасковано, скритно, вже використовують іншу вибухівку, яка на невилучення стоїть. Це більш пластикова якась річ, ніж металева.
Однак і таку вибухівку можна виявити металошукачем.
Дуже багато пластикових мін, але якийсь елемент металевий присутній. Тому їх важко знайти, але цілком можливо.
Для такої роботи потрібна гарна фізична підготовка, каже військовослужбовець.
Якщо взяти обмундурування, воно важить близько двадцяти кіло. Плюс, коли ти виходиш на поле мінувати, ти ще тягнеш чотири міни. Кожна з них це сім-десять кілограм, і це фізично дуже важко.
Якщо на початку війни підрозділ Тимофія займався розмінуванням території Сумщини, то зараз вони мінують прикордоння.
А на даний час ми більш мінуємо, підриваємо якісь другорядні шляхи. Це для того, щоб не було другого наступу на Сумську громаду.
Поділився Тимофій і своїм бажанням після перемоги.
На місяць поїду на море. Якщо це буде зима, поїду у Карпати на сноуборд.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Сумщина.
Від села Новоолександрівка Краснопільської громади до російського кордону сім кілометрів. Колись тут жило триста п'ятдесят людей, було три магазини, ферми, тракторна бригада, ФАП. Село почало занепадати на початку двохтисячних. Молодь поступово виїжджала, з початком вторгнення її зовсім не залишилося. Єдину у селі дитину вивезли у безпечніше місце. Сьогодні тут сорок мешканців і цілі вулиці з порожніми будинками.
Ми живемо на кутку самі, у нас нема сусідів взагалі. Мені, щоб до сусідів дойти, це треба йти пів села пройти.
Одна жінка вмерла і, і ніхто не знав навіть. По, по вулиці ось випав сніг, так два дні ні, ніхто, ніхто не ходив.
Саме менше, мабуть, це десь по п'ятдесят років. Це саме, саме <laughs> такі, що ми вважаємо, що це молоді люди.
Пані Світлана мешкає удвох з чоловіком, діти роз'їхалися. Подружжя живе у дальній частині Новоолександрівки. Колись то було окреме село Васюки. Туди півтора кілометри по бездоріжжю. Добираються на власній автівці. У цій частині села живе двадцять вісім із сорока жителів. Їх будинки розкидані по різних вулицях, в середньому один-два населених будинка на вулицю.
Ні сусідів, нема нікого. За кілометр. Ні, нам хорошо.
Подружжя тримає господарство, весь день зайнятий, каже чоловік. Заготовляють дрова, газу у селі немає. На ніч господар їздить на роботу, працює охоронцем в агрофірмі у Славгороді, що у двох кілометрах від кордону.
Ну, ми по полях охраняємо техніку зараз. От горки, от кого. Ховаємо. А що ж. Там же б'ють, бомблять.
Пан Павло розповідає, що Новоолександрівка пережила кілька обстрілів, є пошкодження. Під час розмови теж чуємо звуки вибухів.
Щось приготовимо, щось купимо. Вон, чуєте вже, обзиваються тварі. Кожний день. Це рідко, коли, коли дощ іде, коли погода погана, може так тихіше. А так.
Та ну, вікна повилітали, криші побило в людей. Нормально потріпало, хорошо, машини побило.
По гуманітарну допомогу, яку сьогодні привезла до Новоолександрівки одна з церковних громад, прийшли ті, хто зміг подолати шлях до центру села пішки або має авто. Це близько половини мешканців. За кількістю присутніх приготували пакунки з побутовою хімією, продукти, книги релігійного змісту. Перед роздачею промова з пропозицією приєднатися.
І якщо збереться там п'ять-сім людей, які захочуть вивчати Слово Боже, ми до вас приїдемо.
Місцеві кажуть, що гуманітарка дуже підтримує, адже роботи у селі немає, і їздити кудись складно, бо пасажирський транспорт не ходить. Кожен заробляє як може.
Шукаємо, перебиваємось, то те, то те. Шукаємо. Я взагалі-то тракторист, я на комбайні жнива ось був.
Орють, сіють, збирають врожай. Ну і ведення домашнього господарства. Це е, корови, коники два залишились, е, пасікою люди займаються, ну, щоб лишки продати і було на проживання.
Раз на тиждень приїздить автолавка, привозить хліб і продукти на замовлення, розповідає староста. Найстаріший житель Новоолександрівки виходить з дому раз на тиждень, коли привозять хліб. Володимиру Андрійовичу майже дев'яносто, живе з дружиною. Чоловік розповідає, телевізора немає, радіо працює погано, новини дізнаються переважно від сусідів.
Мені сім років було. Війна. Були німці, тоді мадяри, татари, які, кого тільки не було в нас. Ну, а такого не було, як оце зараз, як оце Путін зробив. Це ж ті слав'янські народи, і він пішов війною. Та це, це позор братські народи, він обстрілює так, школи, больниці. Та це просто треба з ума зайти.
Окрім домашнього господарства, місцеві жителі знаходять собі й інші заняття, розповідає Надія Гунько.
Інтернет є, телевізор, все в нас є. В'яжу солдатам носки і відправляю через братів. Ну, щас, щас поки не можу, бо в мене ось сорок днів буде брата меншого, другого вже вбили. Одного вбили в тому году і ось другого. Час поки не можу, не лежить душа, бо мислі дуже лізуть в голову.
Ті, хто залишився у Новоолександрівці, кажуть, що їхати звідси не планують.
Страшно, звісно, жити тут біля границі, ну куди ж дінешся. Та й пенсіонери, куди вони виїдуть? Тут дуже багато пенсіонерів. Я ж кажу, такі є, що лежачі, є неходячі, і нікуди.
В полях навколо Новоолександрівки вся земля обробляється. Славгородська агрофірма готує ґрунт до весняно-польових робіт. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.
Новорічній ялинці в Сумах бути. Про це розповів на брифінгу начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. Замість п'ятисот тисяч гривень з бюджету, запланованих на її встановлення, витратять втричі менше – близько ста тридцяти тисяч, зазначив чиновник.
Ялинка буде. Яка вона буде? Скромна. Буде використовуватись ялинка, вірніше три ялинки, що ростуть одна біля одної, така велика збірна, натуральна, що буде продовжувати рости на тому місці. Це біля фонтану Садко, це буде мінімальна ілюмінація, виготовлення додатково лише однієї цифри, четвірочка, двадцять двадцять чотири, інші, інші цифри у нас є. Використовуються ті оздоблення та прикраси, що у нас також є. Олені, арки, відповідно. І це буде в місці, там фотозона буде, але не в такому прохідному місці, щоб уникати масових скупчень людей.